Що вам надо від мене, двоє пінгвінів? Ить. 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 Момент истины. Хотіли надо мною експерименти проводити подобочні криси. На. І більше не трогайте нікого. Всё. О, там якийсь чувак лежить. Надіюсь, він живий. Як я міг з альфа-версії Melon Playground попасти і кудись? Це ж, наверное. Ай, ну, підвернув. Це ж, наверное, той самий Мелон. Тільки який щас рік? Може, щас і не рік. Пацан, ти хто? Не знаю. Я human. Який ще нахер human? Ладно, спаси мене. Ладно, щас. Хочу за ногу поможу. А ты вообще откуда, чувак? Я, ну, можно сказать, мод Melon Playground. Який ще нафіг мод? Я з Melon Playground. А з якої ти версії, погоди? Із Альфа? Если із Альфа. Ти human? Ти той human, якого удалили? Прикинь. Тільки я не знаю, де Мелон. Ти знаєш, де Мелон? Ну, частично можно сказать, я Мелон, на самом деле настоящий Мелон. А хто його знає, де він? А, ну пошел я тебе оттащу до себе в берлогу. Там трохи об'ясни, що происходит. Ну, тут я живу. Я зробив, коли перебрався сюди. Ладно, мені треба Мелона отыскать. А мені треба отыскать по кристал якийсь, який був в інструкції, який я знайшов, коли я був в берлогі отих пінгвінів. А, вони на мене напали якраз з якимось там уколом. Ну ладно, не приїхали. Так оцей диви. Мені треба фіолетовий кристал. У мене є карта, по ній подивимося. Окей, а мені треба вернути, знайти Мелона, що він мені хоч трохи об'яснив. Тоді я не знаю, де Мелона шукати. Ще раз, два, три. А ой, не того Мелона. Human, привет, а що ти тут робиш? Ну, я знайшов якусь челіка, ну, коротше, довга історія. Ти объясни, що случилось після того, коли мене розробники Melon Playground удалили. Який? Це вже не Melon Playground. В смысле? Це Melon Sandbox.
Уже все. Мелон Плейграунд більше не существує. Що? Да. Після того, коли розробники додали якийсь джип, тепер більше це не Мелон Плейграунд. Ой, мені пора там. Короче, довга історія. Короче, подивися на каналі. Все, поговорив. Та да, ну ладно. Так, давай приблизно карту, де той твій кристал. У мене трошки є оружие і якийсь топорик я знайшов. А ну покажи. Щас достану. Так це ж мій топорик. О, а я його вічно шукаю. Я вже не пам'ятаю, куди він дівся у мене. Ладно, все, викинемо його поки. Так, давай обсудимо карту, де можна знайти той кристал, бо мені треба вернутися в своє время. Понял? Ну да, мені, наверное, надо вернуться в Альфу. Ну, в Альфу ты, наверное, с помощью кристалла вернешься. Ладно, давай. Найдем наш кристалл. Ладно, пошли, давай запасимся оружием и пошли. Так, ладно, пошли. О, там уже пингвины вдали стоять. Давай. Пам, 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 пам. Ща я. Бум. Мимо. Бра-бро, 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 бра-бро. Бра-бро. Бро-бро. Бро-бро. Да блин, я промахиваюсь. Бра-бро. Бра-бро. Я тебя спасу. Бра-бро. Бра-бро. Та вони якісь бешені з останньої встречі, коли я їх бачив. Промахнувся. Давай ти. Ё-моё. Ще, ще. Не, просто на тобі оцім. На тобі акашечкою. Бра-бро, бра-бро. На, все. Пошли. Нам нічого не помешало. Боже, там кристалл? А, то кристалл був? Прикинь, то кристалл. Пошли быстрее. Так, наконец-то я выберусь в Альфу. А я наконец-то вернусь в свое время. Интересно, який там сейчас уже год? Вроде бы я 23-му отправился, получается, сейчас уже 24-й. По теории, да. Пошли, я там уже, він уже близько. Кристал. Все, давай. Я думаю, якщо ми обидва візьмемося за цей кристал, нас верне в наше время. Блін, до мене АКР причепився. О, що. Ти теж скидай свою пушку. Да, сейчас. Хить.
Наконец-то виберемося. Быстріше. Давай. Я думаю, якщо ми торкнемося. Давай. А, пу. А. Та, я вернувся. Я вернувся. Ура! Хто це? А. Ура! Мелон, Х'юман, ти де пропадав? Та довга історія, ну для тебе, друг, розкажу. Ну і, ребята, це був кінець фільму "Льодовий період". Надіюсь, вам цей фільм понравився. Він розтягнувся аж на три серії. Ну, я старався зробити третю часть інтереснішу, ніж другу. І першу загалом. Бажаю вам щастя, успіхів, і в мене вийде скоро новий фільм про гліч вірус. Зараз можу вам показати модельки. Ну, ребята, ось всі модельки, які будуть в гліч віруси. Це всі модельки мелонів. Це мелон, диня, кукурудза, яблуко, кактус і томат в банці. Не пам'ятаю, як його називають, як його звати. І, ну, ребят, це все, що це не всі. Тут ще в фільмі буде ще декори, но це вже ви побачите. Ці декори ви вже побачите в самому фільмі. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.
Жінка перетягла.